Кожен з нас знає, що для успіху потрібно всього три речі. Перше – кожен день вставати о 6 ранку. Друге – займатися спортом. Наступний комік Алла Волкова. Третє – правильне харчування. Саме тому ми тут. Це м'ясна карта. Доставка свіжого м'яса по всьому Києву.
Ми довго будемо ще балакати, купляти будемо м'ясо чи що?
Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
В яку рекламу ти би взяв мене зніматись?
Лілія, квіточка моя, я прогуглив, що означає твоє ім'я, і це рід багаторічних цибулинних рослин родини лілійних. І я зрозумів, що я би взяв тебе в рекламу, де ти їш цибулю, а я все одно лижусь з тобою.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Привіт, мене звати Лілія, мені 22, я працюю стилістом.
О.
Працює. Більше нам нічого не треба.
В яку рекламу ти би взяв мене зніматись? Хлопець номер 1.
Ну, це має бути реклама щасливих стосунків. По типу кредит на нове жилье або щось таке.
Окей, хлопець номер 2.
Я би взяв зніматись у рекламу, до чого призводять наркотики, ось подивіться.
Хлопець номер 3.
Я б покликав тебе зніматися зі мною в рекламу Макдональдса, ми б були double чізбургером.
Нормально, бутерброд, їбам, блядь.
Хлопець номер 4.
Я покликав би тебе зніматись в рекламу зброї, тому що ти пушка!
Хлопець номер 5.
В рекламу памперсів, тому що ти дуже мило впісюєшся.
До речі, якщо можеш зараз попісій, будь ласка.
У нього завжди з собою.
Хлопець номер 6.
Я взяв тебе в рекламу Old Spice, бо там теж буде качок і прикольна лошадка.
Хлопець номер 7.
Лілія, квіточка моя, я прогуглив, що означає твоє ім'я, і це рід багаторічних цибулинних рослин родини лілійних. І я зрозумів, що я би взяв тебе в рекламу, де ти їш цибулю, а я все одно лижусь з тобою.
Слухай, це справжнє кохання.
Хлопець номер 5. Sorry.
Такого красунчика.
Да, перестань.
Яку з своїх речей ти б дав мені поносити? Хлопець номер 1.
Взагалі мені дуже подобається, коли дівчина носить мої худі, але тобі б я дав поносити своє серце.
Опять вот эти вот, блядь, дистанционный кунилингус.
Якась розчлененка вже виходить.
Хлопець номер 2.
Я б дав поносити свої стринги, думаю, що тобі б вони получили більше.
Хлопець номер 3.
Зараз хвилинку, нехай люди посміються з номера 2. Все, тепер я можу відповідати. Я б тобі дав поносити свою анальну пробку.
Кого?
Після мене.
Слухай, насправді після нього я б собі нічого не вставляв.
Хлопець номер 4.
Я дав би тобі поносити свою челюсть в старості.
А оце романтика, це вже серйозні стосунки.
Хлопець номер 6.
Підштанники, бо там є дирка спереду.
Хлопець номер 7.
За яку б з речей дав би поносити, ну, якщо у тебе поносити, то я би мезим тобі дав. Перепрошую, я сам піду, якщо треба, можеш не знущатися наді мною.
Хлопець номер 3.
Це такі стосунки, ми українці, все добре.
Як часто ти миєшся, бриєш зону бікіні? А чому за одну бікіні у хлопців вже пахова зона?
Ти про нас щось не знаєш просто.
Хлопець номер 1.
Значить, я миюсь кожен день і перед сексом. Тож два рази на день.
Хлопець номер 2.
А подожди, а про пахову зону тобі не цікаво? Коли там більше, ніж 3 мм, наприклад, 4 або 5, то я бриюсь.
Бруду? <laughs> 4 мм бруду.
Я миюсь два рази на день, який нахуй бруд?
Казав мій дідо, що 3 мм бруду вже саме відпадає. Там вже можна ножиком просто.
Бруд це ж щось з Цезарем, да?
Щось з салатом.
Номер 2.
Я миюсь і брию зону бікіні кожен раз перед сексом, тобто ніколи не брив і не мився.
Хлопець номер 4.
Я теж миюсь і бриюсь кожен раз перед сексом, тому я миюсь цілий день.
Секс-машина, блядь, нормально.
Хлопець номер 6.
Я бриюсь, коли люди думають, що в мене в штанях живе футболіст Марсело.
Чувак, побрийся.
Лівий вінгер.
Хлопець номер 7.
А я, диви, я бриюсь, коли вже побрився, то складаю з лобка волосся тако, і на холодильнику лишаю. І люди приходять і такі: "Вау, що це за штука?" І тако дергають, і то песик такий в мене. І я якщо довго не побриюсь, то то алабай, <laughs> а якщо чуть-чуть не побриюсь, то то пуділь. Головне, я бриюсь.
Хлопець номер 7.
Дуже неочікувано.
Зараз в нього коргі, зачекай.
Але ти прикольна.
Ага. Що тобі завжди хотілося спробувати, але ти поки так цього і не зробив?
Дівчину стиліста. Хлопець номер один.
Хлопець номер 1.
Дівчину стиліста.
Хлопець номер 2.
Секс з тобою, але це ввечері.
Хлопець номер 4.
Я завжди хотів спробувати секс з двома дівчатами, але для цього хотілося б спробувати хоча б з однією. Для початку. Будь ласка.
Хлопець номер 6.
Ну, будь ласка.
Я хотів би вступити в іноземний універ, коли ще можна було.
Хлопець номер 6.
Привіт.
Привіт. Що б ти зробив, якби побачив, що я цілую з іншою дівчиною? Хлопець номер 1.
Я б збудився.
Хлопець номер 2.
Головне, щоб вона була повнолітня. Тому що я на таку хуйню підпадавши, не раджу, блядь.
Хлопець номер 4.
Слухай, коли дві дівчини цілуються, це для мене щось таке унікальне, знаєш, ніби дві білочки намагаються залізти в одне дупло. Ну, і розумієш, в такі моменти найважливіше просто не заважати. Зробити вигляд, що тебе там немає, просто дивитись на це і мастурбувати. Ось що буде робити.
Навіть якщо ви на вулиці.
Хлопець номер 2.
Це мінус чи плюс?
Мінус. Привіт.
А зараз фінал.
Що б ти зробив, якби дізнався, що я взяла на тебе кредит?
Я б спочатку здивувався, що тобі його дали, а потім дав би п'ятюню.
Кого?
П'ятюню.
Це так раніше казали.
О, бля, five, ну їба, як це зараз кажуть?
Чигіраут, йоу, крінж.
Хлопець номер 4.
Якби ти взяла на мене кредит, я сказав би, що це справжнє кохання.
І це справжнє кохання.
Вот это убогая семья, блядь, кредит, венерические заболевания, блядь, ребенок.
Ну, діти.
Да.
Хлопець номер 1.
Привіт.
Привіт.
І пока.
Пока.
Ти не пожалкуєш.
Хлопці, привіт! Мене звати Настя. Мені 27 років. І я проектний менеджер українського бренда на Амазоні, який продається на Амазоні, мається на увазі.
Я люблю тебе, Настя.
Вона така стара.
Хіба жінки живуть 27 років?
Перше запитання. Хлопець номер 1. Скільки грошей ти заробляєш?
Та яка різниця, скільки я заробляю? Ну дійсно. Головне, що ти будеш їх сама всі витрачати. Всі 400 гривень.
400 гривень на день?
На рік.
400 гривень всього.
Ага, за життя. Ну, добре, що я живу тільки 27 років і далі все. Хлопець номер 2.
Ну дивись, я заробляю приблизно на 100 походів у МАК, або на 20 шикарних букетів, або на 8 абортів.
Хлопець номер 3. Скільки грошей ти заробляєш?
Стільки разів ти людина.
Ноль? <laughs> Один?
Я ноль разів людина. Малишко, дивись, слухай мене сюди.
Угу.
Яка різниця, скільки я заробляю, якщо я все буду тратити на тебе? Можеш позичити 500 гривень?
Хлопець номер 4, скільки ти заробляєш?
Я дозволяю собі не рахувати гроші, бо я їх просто не заробляю. Але в нас буде спільний бюджет.
А що таке спільний бюджет?
<laughs> Це коли ми разом ідемо кудись, а ти платиш за все.
Це коли ви достаєте вдвох мілочуху з карманів, коли він за тебе платить у маршрутці.
Хлопець номер 5.
Я заробляю рівно стільки, що зможу годувати тебе кожен ранок яйцями.
Можна уточнення, чи цими сільпо, чи якими? А, добре. Добре, <laughs> добре, добре. Хлопець номер 6, скільки ти заробляєш?
А я бачу, ти прям меркантильна сука. <laughs> Перше питання і одразу в лоб. Ну, три перепечки і чай на чай. Ось це мій максимум.
Це 12 гривень.
Не перегибай, це 35 гривень.
Хлопець номер 7, скільки грошей ти заробляєш?
Ну, скажімо так, я вже не чекаю 8 години вечора, щоб купити кулінарію в Сільпо.
О! Оце я розумію. Хлопець номер 6. Якщо моя подруга каже, що ти мені не підходиш, твої дії. Хлопець номер 1.
Я дуже засмучусь, я спитаю, чому? Чому вона одинока сука? І я запропоную їй бути на нашій свадьбі, як це, свидетельниця, забув як.
Дружка.
Дружка.
Та свідок, ви що, яка дружка? Як ви перекладаєте, блядь?
Свідком.
Заходиш в Google перекладач свидетель, дружка. Ви взагалі тут в Києві охуєлі, чи що?
Товариш, да.
Добре, хлопець номер 2.
Ну, якщо я не підходжу тобі, то, можливо, я підійду їй.
Запам'ятай це, Настя, коли будеш обирати.
Хлопець номер 3.
Мої дії подругу, аби подруга тебе, аби потім ти мене.
Кохати. Покохала. Покохала.
В психології цей синдром називається
Трикутник кохання.
«Головне, що буде цікаво».
Хлопець номер 4.
Я скажу, що не треба спілкуватися з людьми, які тянуть тебе вниз. Спілкуйся зі мною, бо наше кохання підніме тебе на 3 метри вище неба.
А якщо вона каже, що ти тянеш мене вниз?
Пішла вона нахуй.
Хлопець номер 5.
Я скажу, може, ми і не підходимо один одному, але як же ж наша дитина, яка Яка поки що в мене в мошонці. Я відчуваю, що вона буде дуже гарна.
Йой, як ти засунув дитину в мошонку?
Хлопець номер 7.
Я гадаю, твоя подруга хоче, щоб ти мене кинула і почала просто твоя подруга зі мною сама зустрічатись. Я не думаю, що тобі потрібні такі друзі, правильно?
Але якщо я вже з нею дружу 10 років.
Блін, ну що, не можеш знайти іншу когось на 10 років?
Льоша, просто йди сам.
Номер 3.
О, ні!
Просто йди сам, Олег. Просто йди сам.
Добре. Коли у тебе було останнє побачення? Хлопець номер 1.
У мене ще не було останнього побачення. Ми ж з тобою ще не бачились.
Хлопець номер 2.
Десь місяць назад я відвідував друга у СІЗО.
Добре. Хлопець номер 4.
Під час вибуху Кримського мосту тоді всім перепало.
Хлопець номер 5.
Останнє побачення було тоді, коли я дізнався, що ти народилася. Після того я вирішив більше не ходити, чекати, поки ти виростеш. Ну, мені було 3 тоді, якщо що.
Хлопець номер 7.
Вчора я на місці не стою, так що давай швидко. Да, да, нет, нет.
Хлопець номер 7. Якщо я почну займатися боксом, що ти будеш робити? Хлопець номер 1.
Ну, я буду відчувати себе більш впевненим, я буду більш дерзким на людях. І якщо мені будуть заважати, коли я буду виступати на сцені, я буду казати так: моя дівчина тобі зараз печінку проб'є.
А якщо я тобі печінку проб'ю?
Не збуджуй мене.
Хлопець номер 2.
Ну, в мене нарешті з'явиться гідний суперник.
Хлопець номер 4.
Стану боксерською грушею.
Хлопець номер 5.
Якщо ти почнеш займатися боксом, я підкину тобі одну вправу на витривалість. Ти будеш хуярити на трьох роботах, щоб забезпечити моє нормальне життя.
Давайте хлопець номер 2. Привіт. Припустимо, що мені в сексі подобається тільки одна поза. Твої дії. Хлопець номер 1.
Ну, припустимо, що ти мені не стала подобатись менше. І, скоріш за все, ти просто не розумієш, як багато поз тобі подобається, а я тебе розпакую.
Розпакуєш.
Unboxing.
Хлопець номер 4.
Почну займатися сексом з іншими дівчатами.
Достойно.
<laughs> Дякую.
Хлопець номер 5.
Так, значить, дивись, якщо тобі буде подобатись тільки одна поза, я буду спеціально робити це з тобою дуже нудно, щоб тобі захотілося її змінити. Ну, знаєш, як я буду робити нудно? Я буду питати кожен раз, тобі добре?
Добре. Мені добре. Хлопець номер 4.
Ти добре подумала, Настя? Ну, серйозно? Чувака в такій кофті не обирають? Ви серйозно?
Я не п'ю каву, чай, какао. Де буде наше перше побачення? Хлопець номер 1.
Наше перше побачення буде десь біля кринички, бо ти маєш 100% щось пити, щоб захотіти пісяти. І я тебе поведу в бар, ти попісяєш, і там ми набухаємось.
Хлопець номер 5.
Значить, дивись, ми будемо гуляти в парку, потім підійдемо додому. Біля під'їзду я тобі скажу, зайдемо до мене на макарони по-флотськи. Ти скажеш, да, але для чого? Я скажу, для того, щоб ти поїла, і я тебе трахну.
Настя, і ти вибираєш їх? Серйозно?
Трахну по-флотськи.
Блін, відповідь 5 дуже смішна, але, вибач, придеться. Не дуже люблю макарони по-флотськи.
Я так старався.
Привіт.
Привіт. Ура!